Знову привіт. Так, тепер що стосується машин. Е, Автолюбителі, е, потрусіть трошки свої гаражі, якщо є можливість. Е, Скажу, що треба хоча б, хоча б мінімально, таке зовсім мінімальне. Бо автомобілі у нас броніровані, легко броніровані, буханки, газельки. Тому потрібно, е, в кого є, може, якісь троси, куски, що можна було зв'язати і зробити е, троса, щоб тягнути. Е, Надо карбюратора запасного, одного-два на буханку. Надо карбюратор на газельку.
Що я
Е, Пару каністрів, якщо в когось є.
Під е, магазин.
І по ключах. Можливо, в когось є ключі лишні, які лежать, теж несете в зернятко. Ключі бажано більші, менші, головки, воротки, що є. Ну, потрошку, потрошку.
Пару кругів.
Та й щось буде чим крутити. Все, всім подякую, чекаю від вас допомоги. Слава Україні!